Через музику до усвідомлення національної самобутності скрипаль Кирило Стеценко в рамках туру «Скрипкове дерево роду» відвідав Івано-Франківськ. Музикант стверджує, що окрім мови, самобутність кожного народу закладена в його музиці і не тільки в народній, вона є базовою, але йдеться про музику професійну, ту, яка здатна закласти основи національної культурної ідентичності. Особливо актуальним це стало сьогодні, хоча було важливим завжди.
Коли Путін звертався ще перед війною до українців, що ви такі ж, як і ми, це ж є ніщо інше, як заклик до того, щоб ми відмовилися від своєї української ідентичності. Причому тут навіть не так важливо етнічне коріння, як важлива наша саме культурна ідентичність.
Роками нищена і заборонювана українська культура, спроба асиміляції її в першу чергу з російською таки далися взнаки. Змінитися, переконаний маестро, нація може через свою музику, а українцям є чим пишатися. Український гімн – один із кращих у світі, а духовний стрижень нації творили такі майстри, як Денис Сичинський чи Микола Лисенко.
Якщо ми послухаємо увертюру Миколи Лисенка до Тараса Бульби, а це відомий твір, то та енергетика, та потужність, яка є в цій музиці, і та епічна сила, і водночас така етична якась чистота. Держава і нація, яка має таку увертюру, вона має володіти Тихоокеанським флотом. Це музика великої земної імперії.
До Івано-Франківська Кирило Стеценко привіз музичну програму, складену з творів видатних українських композиторів 19-21 століть. Символічним музикант вважає якраз те, що відбувається все це у рік 200-ліття автора українського гімну. А ще цей рік, сподівається Кирило Стеценко, стане роком української музики. Принаймні він виступив з такою ініціативою.